31 березня набув чинності закон України про медіа. Це один із ключових документів, необхідних для подальшого руху України до Європейського Союзу та захисту українського інформаційного простору. Що очікує на медійну галузь, дізнавалась моя колега.
31 березня набув чинності закон України про медіа. Зміни для медійної галузі, що він передбачає, назріли досить давно, адже попередні закони не враховували технологій, за якими зараз працюють медіа, зауважує представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Чернівецькій області Любов Нечипорук.
Закон новий і є багато важливих моментів. Зокрема, така абсолютна новація – це передбачення співрегулювання. Так, будуть створюватися органи співрегулювання, які спільно з медіарегулятором будуть виробляти критерії, за якими створюватиметься і поширюватиметься інформація. Такі органи спільного регулювання будуть створюватися в 5 сферах – це аудіовізуальні медіа, аудіальні медіа, друковані медіа, онлайн-медіа і платформи спільного доступу до відео.
Закон також визначає особливості роботи медіа в умовах збройної агресії Росії, зауважує Любов Нечипорук.
Закон про медіа не регулює роботу журналістів, він регулює все ж таки галузь. Що зміниться для глядача, слухача, користувача? Це те, що в підсумку і глядач, і слухач, і користувач отримає більш якісні медіа, більш безпечні і більш толерантні медіа, тому що ще одним моментом, який враховує закон, є, по-перше, робота медіа в умовах збройної агресії, так, Російської Федерації, яка у нас є зараз в державі. І цей закон нам дає можливість значно ефективніше протидіяти агресору в інформаційній площині.
Тепер під дію цього закону потраплять і онлайн-медіа, які раніше нічим не регулювались.
Онлайн-медіа, які не реєструвалися досі, законом про медіа передбачено добровільну їхню реєстрацію. Друковані медіа, які мали вже свідоцтво про реєстрацію, впродовж року ще зможуть працювати за тими свідоцтвами, які мають, і вони мають рік для того, щоб зареєструватися, тому що 31 березня 2024 року їхні діючі свідоцтва втратять чинність. Законом також передбачено реформування комунальних телерадіоорганізацій. Тепер це будуть публічні медіа.
Впровадження цього закону було однією з вимог для вступу України до Європейського Союзу. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.